Друзі, усім привіт! Як починаєш записувати відео, сусіду потрібно щось ремонтувати. Ну, вихідний день, що ти зробиш? Гірлянду повісила, це та, що від розетки в мене. Тут розетка є, думаю, нехай буде так якось. Ну, хай буде, коротше. Чекала, поки у нас вимкнуть світло для того, щоб його тільки вмикнуть, і я почну прання. А вже більше доби у нас є світло, не вимикається. І думаю, ну скільки вже треба очікувати. І я так завантажила машинку, стала так от. І знаєте, і таке враження, що я стояла так от, хоч би не зупинилась, хоч би не зупинилась. Все нормально. Тому якось так. Владік тільки що там ходив по своїх справах і знайомим заїхали на ринок, купив сахар 5 кілограмів, 170 гривень, а десь там за вугол зайшли 165. І оце ж купує сахар, гірлянда, сахар. Які думки? Оця ж каже продавчиня, каже, ну взяли ж сахар, а вам дріжджі не потрібні? Ні. А ви що, самогон не гоните? Каже, ні. А для чого вам стільки сахара? Чай пить. О, а я, каже, а я так подумала, що це вже до свята готуються, сахар та дріжджі. Треба ж нагадати людям, хай не забудуть взяти. Каже, ні, нам, каже, ми самогон не гонимо. Ну, а мені план треба давати. Ну, так що ось так. Оце зараз сказала про самогони, згадала, у нас такий випадок був колись ще до війни. Зібрались ми, був звичайний вихідний день, ми зібралися поїхати на природу. І так, спонтанно зібралися, ми заїхали до якоїсь м'ясної крамниці, набрали такі ковбаски, ще щось, щоб на кастрики це пожарити, посмажити. І вже виїхали, вже їдемо, вже ж торби є. Телефонують нашим знайомим, їх знайомі. А в нас таке місто, що у нас кожен має спільних знайомих. І цей лантужок може йти, йти, йти. Каже, у нас сьогодні там якесь свято, давай до нас. Каже, та ні, ми вже усьо з торбами їдемо. Давай, і своїх бери, і всіх, всі до нас. Ну, українці ж вони ж так гуляють. <laughs> Каже, ми приїжджаємо, знаєте, там так стол шикарно накритий, такий графін хрустальний стоїть, напій такий чистий, як сльоза, янтарний. І в мене запитують, вам наливати? Кажу, ну трішки, бо я не знаю, що то, але образити, знаєте, господиню, ну якось Не хочеться. Думаю, якщо, то так пригублю та й все. В общем, наливають, все, я так попробувала. Ну, як вам? Кажу, ну, а що це? Самогон. Я кажу, здрасте, я ніколи самогон не пила, в мене аж вирвалось. Ну, я взагалі, для мене самогон це щось таке мутне, таке воно вонюче. Ну, не знаю, чи... Ну, в мене і досвіду з самогоном немає. Ну, взагалі якось... Каже, це самогон, там на фільтрах, на звіробої настояне. Я каже, а колись у нас був урожай абрикос, був такий рік. І каже, абрикосами, ну, все тут було в абрикосах, що з ними робити вже не знали. І закривали і варення, і компоти, і сушили, а тих абрикос було дуже багато. І каже, а каліровка така, знаєте, солодка-солодка, як мед. І каже, і ми їх кинули на самогон. Каже, о, такий був потім. Каже, всі казали, ну, як фруктова водка получилася. Ну, ми чистимо, щоб мутності не було, там якісь фільтра, як, ну, для мене це темний ліс. Ось так, ось такі чогось спогади. Не знаю, сьогодні влог спогадів. Мабуть, хочеться трішечки, знаєте, прикоснутися до мирного життя. А, Вероніка ще мені написала теж, як вони там з чоловіком вмикали пральну машину і вимикався світ. І написала, в Україні зараз життя як квест, це точно. Тому що, ну ладно, ми не будемо про це, тому що завжди так не буде. Я тільки що бігала на каву зі знайомою і щось так тік-ток дивилися. І там таке відео є. Іде матуся з дитинкою, а дитинка запитує: мама, а цього року Дід Мороз прийде? Вона каже, ні, він же ж на санях літає у небі, ПВО може збити. Матуся, що я буду без подарунку? Каже, ні, цього року до тебе прийде святий Миколай. <laughs> Так сміялися. І ще стосовно, знаєте, переноса свят, наприклад, то, що я казала, 19-го Святого Миколая було, а зараз начебто як переносять на 6. І там один історик каже, що ті дати, які зараз пропонують, вони не нові, вони були до 1930 року. І радянська тоді влада поміняла дати.
За якими ми звикли жити. А ті дати, які зараз пропонуються, начебто, це і є справжні дати. Ну, до всього треба звикати, стільки змін. Чи так воно, чи не так. То такі два відео бачили тільки що. Вирішила з вами поділитися. Щось як вітер подує, наче холодно. Як корисно спілкуватися. Це ж була на каву зі знайомою. І сказала ж про цю гірлянду. Вона: ти вже до Нового року готуєшся? Кажу, ага, тобі смішно. Я готуюся, якщо буде знову відключення електрики. А гірлянда, воно таки зручно. Я кажу, а я думала, ти вже до Нового року готуєшся. Каже, а зайди у нас магазин Та Да називається. Кажу, добре, зайду. І дівчата мені писали, щоб я гірлянду подивилася на Аліекспрес. Там є вже майже замовила 10 метрів, 180 чимось гривень. Але приблизна дата отримування 24 січня 23 року. А мені треба не те, що зараз, а ще вчора. Тому думаю, ні. Але дякую за пораду. От бачите, ось так поспілкувалися і все. Та-да, та-да. Ну і назва магазина Та-да. Є тут новорічний декор. Та-да, та-да. Кролик білий, м'ягенький. А гірлянди нема. О, свічки. Ось такі. Ой. Свічки новорічні. Погано видно. Це той випадок, коли пустили козла в огород. Клас. А ви знаєте, мені пощастило, 84 гривні. Ось я останню таку знайшла, а всі останні йдуть уже з розетками. <laughs> А мені зараз їх перевірили, вони різнокольорові і мігають. Не знаю, чи брати, чи не брати. Ось так. А не зовсім те, що хотіла. Не знаю, чи брати, чи не брати, носю, бо остання. Так, ні, не взяла. Тому що, ні, взяла, підійшла на касу, там же ж ціна була 84 гривні, а на касі 136. Думаю, за 2 метри, та ще й не те, що мені потрібно, та ще й 136. Кажу, ні, не буду брати. <laughs> Відмовилась.
У нас знову лунає повітряна тривога. Щось у нас сьогодні повітряні тривоги тільки закінчиться і ще. Знаєте, от правильно Вероніка написала, це якийсь квест нам роблять сусіди. Тільки ж в магазині була, відбій, тільки вийшла з магазину знов. А я зараз хочу, ось у нас є Аврора, і АТБ ще сюди зайти. Ось Аврора, АТБ пішли. Так, в Аврорі ось є 229. Дивіться, бачите, яка вона, це від батарейки буде йти з калиною. Ось так виглядає. Ну, 2 метри. І ось така теж 229. Там шишечки, ялинки, це гірлянда. Ну і що? 2 метри. Ну, оце, гляньте, в українському такому стилі, з калиною. Чи взяти, чи що, чи ні. Ну, ось я в АТБ теж тільки електричні гірлянди, але так по-новорічному все так блистить. А це таке, як вельветові. Клас. Свічки, підсвічник. Але не те, що потрібно. Я ж не до Нового року шукаю гірлянду, так? <laughs> Ось так. Так, ви не подумайте, що мені нічим займатися, я тільки бігаю по магазинам, шукаю гірлянду. Ні. Це я між своїми справами заодно і шукаю гірлянду. Так, поки сходила по своїх справах, зараз повертаюся додому. І зустріла знайому. Кажу, що сьогодні таке з цими повітряними тривогами? Тільки закінчиться, там пройшло 10-15 хвилин, знов. Вона каже, я не знаю, але десь вона там читала. <clears throat> Каже, начебто там у ті проводять начебто навчання, піднімають воєнні літаки угору, а у нас спрацьовує повітряна тривога. Я кажу, граються з нами? Вона каже, так. Я кажу, ми вже з дівчатами на моєму каналі сміємося. Квест. Будь-яку проблему вирішити. У кого там прання машинка. Вікторія писала, в мене гірлянда. Ну, не гірлянда, я граю, зрозуміло, це Це не є сенс мого життя, але це те, на що я відвлікаюся. О, тому я кажу, ну, а знаєте, коли лунає повітряна тривога, ти думаєш, та хто знає, що у тих там в голові. І якось так, ну нічого, завжди так не буде. Я нарешті повирішувала не свої справи. О, тому і повертаюсь додому, вже вечеріє. Вітер, фу, у нас такий вітер піднімає.